Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що побачите сьогодні у випуску просто зараз. Під час Другої світової його спалили нацисти за підтримку радянських партизанів. вісімдесят років по тому його обстрілюють росіяни. Чим живе село Єліне на кордоні з Російською Федерацією? Команда з Києва зробила три де-макет зруйнованої пам'ятки архітектури церкви у Лукашівці. Як це відбувається та на що це потрібно? двадцять шість тисяч гривень за два тижні. Як у Прилуцькому ліцеї збирали гроші на автівку для військових. У роки Другої світової це село спалили нацисти за підтримку радянських партизанів, і воно стало пусткою. вісімдесят років по тому його обстрілюють росіяни, і звідси виїхали майже всі жителі. Село Єліне, що на Сновщині, тут до кордону з Росією не більше чотирьох кілометрів. З початку року його регулярно обстрілюють з мінометів, ураганів та авіації. другого лютого російська міна прилетіла в погріб, де ховалися цивільні. Четверо людей тоді загинули. Відтоді зі ста п'ятдесяти жителів у селі лишається не більше семи. В Єліному побував Андрій Тіток, його репортаж звідти далі.
А к соседям идем, где моя жена погибла.
Сергій Полянцев веде до погребу, куди другого лютого під час обстрілу прилетіла російська міна. Він єдиний з п'яти людей, хто тоді вижив, бо не встиг спуститися нижче.
Я вот здесь сидел, когда разорвалась мина. Моя жена с, с Николаевной сидели вот там в конце.
Коли почався обстріл, пригадує він, чоловік готувався виїжджати з села.
Давай, говорит, в погребе пересидим, а потом поедете. Ну вот и сели. Последний прилет и прямо в погреб.
Сергія з множинними осколковими пораненнями шпиталізували до лікарні. Про смерть дружини він дізнався саме там.
Тяжело, конечно. Вот. Извините, восемнадцать лет прожил. Я ушел с больницы на похороны. Я сбежал четвёртого числа февраля, его хоронили, я третьего ушел с больницы.
Після цього обстрілу, каже староста Олександр Артюшенко, з Єліного почали масово виїжджати люди.
На протязі двох-трьох тижнів виїхали майже всі. Фактично залишилося сім чоловік в селі.
А було скільки?
Було сто п'ятдесят до першого нуль першого двадцять третього року. Дуже боляче дивитися на те, що село, скажімо так, вони зробили село як на зону відчуження.
По селу пройшов, нікого нема нігде, одні тільки собаки пооставались.
Анатолій Савченко – один із семи постійних жителів Єліного. Виїжджав звідси на одну ніч і повернувся назад.
Ну, а що виїжджати? Який смисл? Бахає, нехай бахає.
Спочатку Єліне росіяни обстрілювали з мінометів. В кінці квітня перейшли на більший калібр.
Причини нам невідомі. Можливо, це пов'язано з тим, що всі говорять про контрнаступ, і росіяни намагаються скувати наші сили тут.
Ось ця вирва – результат одного із останніх прильотів по Єліному, який стався у кінці квітня. Тоді росіяни зі своєї території, а до кордону тут не більше двох кілометрів, запустили, ймовірно, керовану авіабомбу.
Це було, скажімо так, передостанній раз, коли без перебільшення здригнулося півгромади. Спеціалісти кажуть, що це було із ураганів. Це було дуже страшний вибух без двадцяти двох ночі. Ну так було гучно, що в людей навіть і люстри попадали.
Більшість єлінців повиїжджали до сусідніх сіл громади, куди не дістає російська артилерія.
Працює правило переселення на відстань поїзду на велосипеді. Як бачимо, люди також поїхали.
Вони хочуть засівати городину тут, що-то ж сажати, щось обробляти, вони хочуть сюди приїхати.
Привет. Как ты?
Ну как
Да, так, понемногу.
Ольга Семко втретє з часу від'їзду з Єліного повертається до рідного села.
Родина тримає наше село. Ми не можемо без його жити. На родній землі хочу вмерти. А що робиться, як літають? Не можна його остановити, этих тварів. Можна, може і грубо, но більше не заслуговує.
Староста Олександр Артюшенко каже, переселенці з Єліного хочуть повернутися до своїх домівок і вірить у те, що село відродиться.
У Другу світову війну, у сорок перші роки до сорок п'ятої було спалене повністю дотла, відродилося як фенікс із пепла. Тобто люди повернулися і відбудували все. І дай Боже, щоб все так було і в цій війні.
Якщо війна затягнеться, то дуже просто небезпечно. Або вони вб'ють всіх людей, або люди просто вимушено перемістяться.
Я обіцяю, обов'язково буде все добре, гаразд.
Андрій Тіток, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.
Державний аудит має перевірити діяльність Чернігівської ТЕЦ та природу її боргів. Про це сказав міністр енергетики України Герман Галущенко, перебуваючи із робочою поїздкою в Чернігові. Станом на травень дві тисячі двадцять третього року борг Чернігівської ТЕЦ, зі слів заступника Чернігівського міського голови Віктора Геращенка, складає два мільярди триста мільйонів гривень.
Безумовно, ну, місто не може, не може закривати борги приватників. Ну, це, ну, це ненормально.
З двохтисячного року Чернігівська ТЕЦ перебуває в оренді приватного підприємства «Технова» за договором, термін якого спливає двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Внаслідок російських обстрілів ТЕЦ отримала значні пошкодження та одразу по завершенню активних бойових дій «Технова» сама ініціювала розрив договору оренди, який підтримали депутати на сесії у травні минулого року. Достроково розірвати договір мали тридцять першого березня цьогоріч. За день до цього міська рада ухвалила рішення про скасування дострокової передачі комплексу. Однією із причин виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако назвав те, що не отримали належного звіту про стан майна, яке приватна компанія повертає громаді. Керівництво фірми «Технова» свою позицію оприлюднило на сайті. Вважають договір оренди припиненим саме тридцять першого березня, а свої зобов'язання виконаними. Кому передадуть комплекс на утримання і хто має виплатити борг у понад два мільярди гривень, мають вирішити до опалювального сезону, сказав міністр енергетики Герман Галущенко.
Цей борг був згенерований за час, коли воно не перебувало у власності міста. Тому я думаю, що абсолютно некоректно буде перекладати борг на, на місто просто по факту передачі. Відповідно, будемо дивитися, для нас ключове зараз, щоб цей об'єкт функціонував, щоб він був реконструйований максимально, щоб збільшити потужність і щоб він забезпечив надійну роботу протягом наступної зими. Тому фінансові питання ми вирішимо з точки зору боргів. Там, ну, є багато механізмів, там реструктуризація, тобто є як, як вирішити.
Міністр енергетики Галущенко сказав, що немає підстав говорити про застосування влітку графіків відключень через дефіцит електроенергії.
Наскільки я дивлюся, це почалася вже певна інформаційна кампанія. Ну, слухайте, наш ворог теж проводить інформаційні кампанії руками певних діятелів в Україні, тому, ну, безумовно, це ми бачимо, але ми робимо все для того, щоб, щоб все було спокійно, без, без жодних відключень. Зараз дійсно виходить, буде, буде складний період, тому що виходить в ремонт атомна генерація, а виходить на перезагрузку палива, це очевидно, очевидні речі.
Команда з Києва створила три де-макет зруйнованої пам'ятки архітектури Чернігівщини – церкви у Лукашівці. У майбутньому, говорить Сергій Присяжний, три де-сканування допоможе відновити потрощені історичні будівлі, а також зафіксувати результати російських обстрілів для міжнародних судів. В Україні працює близько десяти таких команд, які за допомогою дронів, лазеру та тисяч знімків оцифровують, а пізніше створюють тривимірні моделі пошкоджених будівель чи навіть цілих міст. Нікіта Галка бачив, як відбувається цей процес.
Ранок інженери із три де-сканування починають у дорозі. Цього разу Сергій із колегою на Чернігівщині за день мають відсканувати Вознесенську церкву, зруйновану пам'ятку архітектури. Через обстріли старовинна Вознесенська церква повністю вигоріла. У стелі діра, штукатурка із образами святих обвалилася зі стін. Ось лишень тут зберігся її фрагмент. А тут ми знайшли випалені гільзи. За словами місцевих, окупанти тут у церкві облаштували склад із боєприпасами та штаб.
Туди залетіло чи через вікно, чи через двері, що залетіло, і це все вибухнуло. Вибухнуло. І дуже багато полягло тут росіян, дуже багато згоріло їхньої техніки, вся, що, що стояла біля церкви.
Відновити святиню, каже Сергій, можна буде за допомогою технологій три де. Перший етап – детальні та покрокові фотографії будівлі як ззовні, так і зсередини.
Зараз ми робимо фотограметрію. Це кожен сантиметр, кожен клаптик цієї, ну, будівлі повністю а, відфотографовується. Ну, скажімо, кожен крок невеликий робиться фотографія.
Другий етап оцифрування зруйнованої церкви – це безпілотник. Дрон із висоти має зробити близько чотирьох тисяч кадрів із різних ракурсів, і просто зараз ми його запустимо в політ. Майже вісім годин Сергій кружляє дроном над церквою. Куполи, зруйнований дах та зовнішні стіни – все це інженер має так само детально сфотографувати. Наостанок три де-сканувальники за допомогою ось такого джі пі ес-приймача вводять координати церкви.
Ми фіксуємо даний об'єкт в системі координат і в майбутньому, якщо, не дай Бог, його знесуть, або він просто щезне з лиця землі, можна буде дізнатися, де точно знаходився даний об'єкт.
Далі робота за комп'ютером. Тисячі знімків потрібно спочатку відсортувати, відредагувати і зробити три де-модель.
Після того, як ми відредактували фото, всю цю базу даних ми завантажуємо в програму. В програмі всі ці фотографії обробляються через математичні алгоритми, і після цього ми отримуємо хмару точок. Вже можемо бачити обриси даної церкви. Ми цю хмару точок в подальшому обробляємо і отримуємо повноцінну три де-модель. Вже тут видно двері, вікна, ось, усі пошкодження.
Готову модель, каже Сергій, команда із чотирьох людей зробила за тиждень. Для цього використали п'ять різних програм.
Ці моделі допомагають, перше, це розрахувати, скільки матеріалу потрібно для реконструкції, реставрації. Також можна використати для створення креслень, планів, розрізів.
Від початку повномасштабної війни команда Аеро три де оцифрувала близько п'ятдесяти різних об'єктів. Такі роботи держава не фінансує. Це команда робить безкоштовно, за власної ініціативи. Сергій каже, що готові макети команда готова віддавати державі безкоштовно. В Мінкульті кажуть, про діяльність таких команд з оцифрування знають, але отримати цифрові макети зараз поки не готові.
Зараз працюємо, щоб зробити єдину систему, в яку б всі ці команди могли б завантажити Результати своєї роботи для майбутнього використання а, саме державою і міністерством.
Із відсканованих макетів команда Сергія планує зробити виставку «Війна в три де», щоб українці та люди за кордоном могли і віртуально, і тактильно за допомогою надрукованих на три де принтерах копій відчути наслідки російської агресії. Нікіта Галка, Андрій Хрустальов. Суспільне новини.
двадцять шість тисяч гривень за два тижні зібрали у Прилуцькому ліцеї номер три, аби придбати для земляків на фронті позашляховик «Нива». В наступному навчальному році до них у перший клас іде син військовослужбовця зе ес у сто вісімнадцятої бригади, яка нині виконує бойові завдання на Сході. Подробиці дивіться в сюжеті.
Головне, щоб живими. Все. Це саме головне. З перемогою і живими.
Голова батьківського комітету Світлана Злобіна передає ключі від позашляховика «Нива» військовослужбовцю сто вісімнадцятої бригади зі псевдо «Кошмар».
Дякую прилучанам, своїм землякам, батькам, дітям, які допомогли у придбанні автівки для виконання бойової задачі нашому підрозділу.
Мета в нас в усіх одна. Мета – це перемога.
Автомобіль придбали батьки, учні та вчителі Прилуцького ліцею номер три. За два тижні зібрали двадцять шість тисяч гривень.
Вирішили допомогти хлопцям. Цей автомобіль, автомобіль «Нива», от, він здатний виконувати ті завдання, які необхідно хлопцям там на передовій.
В наступному навчальному році до першого класу в ліцей номер три піде син цього військовослужбовця.
Я не з тих людей, які будуть сидіти вдома і там дивитися, щось розказувати. Я пішов, взяв зброю до рук і пішов захищати свою країну.
Ми всі разом, ми сила. Слава Україні!
Разом із Нивою на фронт до військовослужбовців діти передали малюнки та обереги.
Повернулися швидше з перемогою і все було добре.
Будуть хлопці носити як оберіги.
Хай повертаються живими. Слава Україні!
Героям слава! Повернемось, повернемось, обов'язково повернемось тільки з перемогою.
Автомобіль на фронт відвезли місцеві волонтери. Перед тим його розмалювали. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне. Чернігів.
На цьому у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.